О мій святий Боже, чому так важко на душі? Боже милосердний, я приходжу до Тебе не зі словами. Я приходжу з тишею, у якій болить кожен подих. Я не знаю, з якого боку почати, бо всередині мене все переплуталось. Думки мов тіні. Вони рухаються, але не дають світла. Серце б'ється, але ніби не для радості. Воно б'ється, щоб вижити. Мій святий Боже, чому так важко на душі, коли навколо ніби все є? Чому усмішка стала тягарем, а тиша – єдиним місцем, де можна бути собою? Я прокидаюсь, і ще до того, як відкрию очі, відчуваю цей тиск усередині. Ніби хтось поклав камінь на груди і сказав: «Неси». Я йду, але кожен крок дається важче, ніж учора. Я говорю з людьми, але відчуваю, що мене ніхто не чує. Я сміюся, але сміх не доходить до серця. Господи, я втомився бути сильним. Я втомився мовчати, коли всередині кричить душа. Я не прошу, щоб життя стало легким. Я прошу, щоб серце перестало боліти від самотності, навіть коли поруч люди. Чому, святий Боже, уночі думки стають голоснішими за світ? Чому спогади ранять сильніше, ніж сьогодення? Чому слова, сказані колись, і досі відлунюють болем? Я намагався бути правильним. Я намагався не здаватися. Я намагався терпіти. Але сьогодні я просто не можу. Радосте моя, якщо ти бачиш мене, побач не лише мої вчинки, побач мою втому. Бо важко не від того, що болить тіло. Важко від того, що болить душа. Болить тихо, глибоко. Так, що навіть слів немає. Я не знаю, де я загубив радість. Можливо, по дорозі між надією і розчаруванням. Можливо, тоді, коли повірив. А стало ще важче. Мій Боженько, я не звинувачую тебе. Я просто не розумію. Я дивлюсь у небо і питаю не чому зі мною, а для чого? Для чого цей біль, якщо він нищить сили? Для чого ці сльози, якщо їх ніхто не бачить? Я знаю, що ти мовчиш не тому, що тебе немає, але інколи твоя тиша страшніша за будь-які слова. Господи, якщо це ніч, то дай мені дожити до ранку. Якщо це пустеля, дай води для серця. Я не прошу негайного чуда. Я прошу присутності.
Будь зі мною, коли я більше не можу триматися сам. Бо інколи здається, що я стою на краю і дивлюсь у глибину власної втоми. Я боюся не падіння. Я боюся, що якщо впаду, ніхто не помітить. Господи, Ти ж бачиш кожну сльозу, навіть ту, що не впала. Ти знаєш кожен злам серця, навіть той, який приховали. Я не прошу, щоб усе стало добре. Я прошу, щоб біль не став моїм домом. Навчи мене дихати, коли душа стискається. Навчи мене чекати, коли надія мовчить. Я не знаю, скільки ще вистачить сил. Але я знаю, що без тебе їх не буде зовсім. Господи, якщо я мовчу, це не тому, що не вірю. Це тому, що слів більше немає. Прийми мою тишу як молитву. Прийми мій біль як крик. Я знаю, ти близько до тих, хто зламаний. Ти не відштовхуєш тих, хто приходить без сил. І навіть якщо я не відчуваю тебе, я вірю, що ти тримаєш, бо якби не ти, я б уже зламався. Господи, чому так важко на душі? Можливо, тому що вона жива. Можливо, тому що вона шукає тебе. І якщо сьогодні темно, я знаю, світло ще попереду. Я довіряю тобі не тому, що легко, а тому, що більше нікому. Будь зі мною, залися і не відпускай. Отче Небесний, визволь своїх дітей від усякого зла, щоб ми могли Тебе прославляти. Нехай перебуваємо у Твоєму світлі, нехай наші серця відкриються і через Твоє милосердя приймуть Тебе. Величаю Тебе, Господи, і душа моя житиме для Тебе. Лише Тобі служитиму. Мої уста нехай співають тільки Тобі, а серце моє нехай належить Тобі і б'ється лише для Тебе. Отче, вірую в Тебе і віддаю Тобі своє серце. Будь Господом і Богом мого життя, моєї праці, моїх думок і моїх слів. Віднині прагну бути з Тобою і співпрацювати лише з Тобою. Дякую Тобі, що Ти мене створив, відкупив, освятив і відкриваєш браму свого царства. Усе приймаю з Твоїх рук і прошу. Навчи мене завжди виконувати Твою святу волю.
Великі і гідні подиву діла Твої, Господи Боже Всевладний. Справедливі і вірні дороги Твої, Царю народів, Царю предвічний. Хто зрівняється з Тобою? Лише Ти святий. Ти зробив перших останніми, а останніх першими. Ти об'явився тим, хто тебе не шукав, і показав свій трон тим, хто не почитав Твого імені. Вони приходять, щоб поклонитися Тобі і віддати хвалу. Духом Твоїм навчилися Тебе величити і залишаються Тобі вірними. Ти, агнець, що сидить на троні, ти будеш їхнім пастирем і поведеш їх до джерел живої води. Вони спасенні, щоб бути безцінними для Тебе, нашого Бога, і для Тебе, Агнця. Справедливий Отче, Ти – моє прибіжище. Зішли Твоє світло і Твою правду, нехай вони стануть моїми провідниками до Твого святого храму, де Ти перебуваєш. Люблю Тебе в повноті і прагну дотримати слова Твого. Визнаю свої гріхи і помилки, змилосердися наді мною у своїй доброті і великій ласкавості. Прости мене, очисти і віднови. Будь моїм Спасителем. Прославляю Твоє святе ім'я і дякую за всі дари та за мир, яким Ти мене наповнюєш. Отче любові, повернися до нас, щоб визволити нас від зла. Люби нас і дозволь нам перебувати у Твоєму світлі. Нехай звершиться те, чого прагне Твоє серце, і нехай буде возвеличене Твоє ім'я. Мій Отче, провадь мене дорогою Твоєї волі. Дозволь мені жити у Твоєму світлі, зігрій моє серце, щоб воно запалало і дарувало тепло всім, хто наближається до мене. Благословенне нехай буде ім'я Твоє за всі ласки, які Ти мені дарував, незважаючи на мою слабкість, за добро і милосердя, якими Ти мене пригортаєш до свого серця. Отче, допоможи мені, бо любов – це Твоя міць. Улюблений Отче, потребую Тебе, щоб зміцнити віру, любов і надію, щоб по-новому величити Твоє святе ім'я. Піднеси мою душу понад темряву до Твого світла. Огорни її своїм найсвятішим серцем. Нагодуй її Твоїм словом і намасти своїм святим іменем. Підготуй мою душу, щоб вона сприймала Твої притчі, наповни її солодким запахом свого духа і оживи її. Прикрась мене, свою дитину, виливаючи на мене чисте миро. Запровадь мене на свій небесний двір, де перебувають усі вибрані, і яви мене своїм ангелам. Твій дух обдарував мене життям, і ти, живий хліб, повернув мені життя. Ти дав мені свою кров, щоб я мав участь у Твоєму царстві і зберіг вічне життя. Хвала найвищому.
Хвала смиренню, терпеливості і любові. Провадь мене дорогою закону і чеснот. Я покладаюся на Тебе, жертвуючи Тобі свою волю. Прости мене, віднови і вчини гідним, щоб ти міг у повноті мною послуговуватися. Отче справедливий, прагну виконувати Твою святу волю, йти вперед і здобути прихильність Твого ласкавого серця, замінюючи любов'ю кожне терня. Запровадь мене на Твої тихі пасовиська, де тече чиста вода вічності. Будь моїм світлом і моєю дорогою. Я йду з Тобою, розмовляю з Тобою і прагну освячення. Залишайся в мені, щоб дарувати мені мир і дати відчути Твою любов. Освяти мене, люби мене, будь зі мною нині і навіки. Ава, Отче, жертвую Тобі свою волю, своє життя і самого себе. Якщо така Твоя воля, вчини мене знаряддям Твоїх полум'яних прагнень і зверши те, чого бажає Твоє серце. Отче предвічний, нехай святиться ім'я Твоє. Знати Тебе означає знати життя вічне і правду. Освяти мене своїм святим духом, наповни моє серце мудрістю, миром і любов'ю. Джерело живої води, занур мене у Твою ріку, що витікає з Твоєї святині. Ягве, Ти, мій Бог, величаю Твоє ім'я, бо Ти наповнив мою душу світлом своєї слави. Очисти мене кров'ю і тілом Твого Сина, віджени від мене всякий лукавий дух і постав на моєму серці свою печать, щоб моя любов до Тебе була сильнішою за смерть. Амінь.